Доброго дня, підписники, глядачі, гості мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на каналі Правознавчому разом з адвокатом Іриною Стадніченко, і я сьогодні для вас розповім наступну тему щодо грошової виплати для внутрішньопереміщених осіб українців, які можуть отримати у розмірі шість тисяч шістсот гривень одним платежем на кожну особу від організації ACTED Ukraine. До речі, ця організація ACTED Ukraine за французькою програмою в минулому році також видавала зазначені грошові виплати, але дещо в меншому розмірі дві тисячі двісті гривень, і припинила прийом заяв у літку дві тисячі двадцять другого року. У лютому, двадцятого лютого, стало відомо, що зазначена організація ACTED Ukraine відновлює прийом заявок, і я вам пропоную прослухати зазначене відео, за якими умовами, на яких підставах та кому зазначений вид грошової допомоги буде надаватися. Також хотіла звер-, звернути вашу увагу, що я за зазначеним відео риш-, лише роз'яснюю програми, умови на виплати, на які може кожен українець спробувати отримувати, але ніяким чином їх не нараховую і не пишу програми до зазначених виплат фінансових допомог. Тому, будь ласка, не звинувачуйте мене в тому, за що я не несу юридичну відповідальність. Також хотілося б запропонувати вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал для того, щоб бути завжди забезпеченим в галузі права і фінансових допомог, які здійснюються на території України і які відновлюють свою діяльність. Також ви зможете завжди задати запитання під цим моїм відео та отримати на нього безкоштовну відповідь. І кому це потрібно або необхідно, записатися на платну індивідуальну консультацію за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. І також буде цей номер телефону в описовій частині. Так що, будь ласка, не ігноруйте описову частину і також читайте, там буде для вас розміщена досить корисна і змістовна інформація. Тепер давайте перейдемо до основної теми. Фінансова підтримка від ACTED у дві тисячі двадцять третьому році. Хто може на неї претендувати? Які умови програми? Зараз ми будемо детально розглядати. Прослуховуйте дуже уважно, щоб потім не виникало питань. До речі, дуже багато задають запитання, а чи я підпадаю під вид цієї програми, чи я можу її оформити. Шановні мої, в мене дуже багато відео записано на моєму інформаційно-правовому каналі. Шукайте свою програму, максимально, якій ви будете відповідати і за якою ви зможете Оформити зазначену фінансову допомогу і, звісно ж, отримати. Міжнародна гуманітарна організація ACTED надає грошову допомогу, зокрема, внутрішньо переміщеним особам через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Однією з умов надання такої оформлення допомоги і її надання – це необхідно бути з певного регіону. Що це за регіони, ми зараз детально розглянемо. Це область Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Чернігівська, Миколаївська, Запорізька і Херсонські області. На жаль, з інших областей ці заявки просто не прийматимуться і не будуть реєструватися на цей вид грошової допомоги. Не ображайтеся, але існують певні вимоги, критерії для отримання і оформлення відповідних фінансових виплат. Наступна умова, яка є, це обов'язково бути внутрішньо переміщеною особою з певним статусом. Що це за статуси, ми зараз детально розглянемо. Перше – це самотні матері та татусі, які самостійно виховують дітей. Другий – і внутрішньо переміщена особа, це обов'язково. Далі, друге, людина похилого віку від шістдесяти років. Я розумію, що в нас дуже багато людей, які вже похилого віку і в ранішому віці, але за умовою програми це людини, люди пенсійного віку, які мають шістдесят років і більше. Наступне, третє, родини, які виховують дітей з інвалідністю. Четвертий статус внутрішньо переміщеної особи має бути незахищеності, це багатодітна сім'я. П'ятий – родина з вагітними жінками, які годують маленьких діток від двох до двох рочків, і е, якщо це там в сім'ї є одна, дві, три дитини. Також люди з малорухливим способом життя, які потребують додаткової підтримки та піклування від сторонніх осіб. І шосте – це родини, в яких через бойові дії повністю або частково пошкоджене житло. Тобто отримати допомогу зможуть, давайте підсумуємо, за цією програмою і виплату від організації ACTED Ukraine шість тисяч шістсот гривень. Це перше, люди, людина з відповідного регіону, який я назвала. Друга умова – це обов'язково В П О. І третя умова – це бути, мати відповідний статус незахищеності, який я тільки що перерахувала. Отакі основні умови цієї програми. Вони не складні, тому кожен, хто прослухав і відповідає зазначеним вимогам, мерщій оформляти зазначений вид грошової допомоги.
Тепер, як же ж оформитись на зазначений вид грошової допомоги? Як подати заявку? Ви спочатку телефонуєте, якщо ви відповідаєте усім критеріям, які я тільки що перерахувала, щоб подати заявку та зареєструватись на отримання допомоги можна за телефоном, який зараз ви також побачите на екрані, це нуль вісім два нуль тридцять три шістдесят дев'ять тридцять шість. Ви телефонуєте, реєструєтеся, а потім вам кажуть, коли вам потрібно буде під'їхати і оформити зазначений вид грошової допомоги, якщо ви відповідаєте названим критеріям програми. Документи, які вам необхідно мати при собі під час оформлення, це, звісно ж, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей і реквізити, щоб були банківського рахунку. Це може бути з будь-якого іншого банку або з Ощадбанку, як вам буде зручно. Заявка на отримання грошової допомоги В П О розглядається протягом одного місяця. Тут конкретні є строки. Якщо ви відповідаєте зазначеним програмам, наприклад, ви подаєте сьогодні, телефонуєте і оформлюєтесь, наприклад, з наступного тижня, то вже в наступному місяці вам має прийти ес ем ес-повідомлення з підтвердженням або відмову у наданні виплати. Тобто ваша заявка буде розглянута, або вам її ухвалять, або відмовлять. Тому такі виплати за програмою грошової допомоги отримання шість тисяч шістсот гривень на кожного члена сім'ї одноразово. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу. Також підписуйтесь на мій інформаційно-правовий канал і задавайте запитання під цим моїм відео. Обов'язково надам всі відповіді, які вас турбують. І кому це потрібно або необхідно, записуйтеся на консультацію до адвоката-фахівця, тому що хто володіє інформацією, той має переваги і може реалізувати своє право. Тому вдалих вам оформлень грошової допомоги та, головне, отримання. Та до нових зустрічей! Слідкуйте за моїми оновленнями.